І вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви зараз подивитесь моє відео, якщо вам буде цікава ця тема. А сьогодні ми будемо з вами дивитися моє замовлення AVON із каталогу за серпень місяць, восьмий каталог 2024 року, звичайно ж. Ось таку посилочку я маю, такого розміру цього разу, середнього. Ось так вона прекрасно у нас виглядає. І зараз подивимося, що ж я замовила. Так, традиційно за допомогою шпажки будемо вскривати нашу посилочку. Так. Скоро вже буде мій день народження, тому я вирішила себе трошки тут побалувати. Придбала деякі засоби собі на подарунок. <laughs> Ось. Так, така накладна. Вийшла в мене десь на 1900 гривень, щось таке замовлення. І будемо дивитися, що ж тут у нас є. Ой, тут дуже в мене багато пробників. Цього разу Юлічка, за допомогою якої я роблю замовлення, зробила таку ласку і дала свої всі переваги, які по фокусу можна дістати. Тому цього разу в мене є пробнички оновлених парфюмчиків Far Away. Так, вони будуть у нас у нових таких красивих пакунках. Ну, давайте по порядку дивитися все, що я тут маю. Так, перше, що я бачу, це я придбала для себе лак для нігтів, для нігтиків, для манікюру Power Black. Це просто чорний лак. У мене зараз такий працює від Oriflame чорний. Ось, фарбую нігті на ногах, ну і на руках також, коли роблю манікюр. Зараз просто блистівки зробила. Так, і ось таким чином виглядає цей лак. Він такий, бачите, чорний. Чорний, чорний, зовсім чорний. Отак він і називається Power Black. Написано, що буде застигати за 60 секунд. Ну, будемо дивитися, як він буде працювати, цей лак. Де б вам показати сводчик, зараз я придумаю. А так, я знайшла папірчик, щоб показати викраску цього лаку. Чи дійсно він чорний з першого нанесення, з першого шару. Зараз подивимось. Дуже такий симпатичний бутильок, така тут квадратна кришечка. Так, щіточка, ось така тоненька. Я думаю, що буде зручно. І давайте спробуємо, як він буде. Ой, дуже, дуже такий щільний колір, але бачите, тут у нас висвічується, ніби він такий темно-сірий. Ось, ну, Як мокрий асфальт, такий колір. Ось, дуже симпатичний. Ну, так він в житті він чорний більш, ось, якщо здалеку показати. Так, ось таким чином виглядає цей лак. Буду користуватися і думаю, що мені повинно сподобатись. Ось такий лак. Далі. Так, ой. Ага, це я придбала для магам. Так, з фокусу, знов з фокусу. Можна було придбати цілий набір для волосся. Це будуть новинки. Мега об'єм, мега волюм. Treatment спрей написано. Тобто такий доглядовий спрей для максимального об'єму, насиченості і такого більш вагомого волосся, щоб воно було більш таке товсте, скажімо так. Сироватка спрей для волосся мега об'єм, ну, щоб було більш об'ємне. Так, зараз давайте спробуємо одразу, як він виглядає. Ну, бачите, воно внизу як рідке, але подивимося, як воно буде працювати. Таке, мабуть, тут у складі якісь силікончики є, щоб воно все це у нас робило більш таким вигладженим волосся, більш таким красивим. Давайте спробуємо ось на прядці. Так, розпилення. Ой, ну, аромат дуже-дуже такий приємний, смачний, як у спреїв для волосся Avon. Вони такі всі ароматні. Ось, зараз подивимось. Ну, видно одразу, що, бачите, спрейчик так вигладжує волосячко. Можна буде, щоб воно було таке більш гладеньке. Мабуть, коли застигне, то воно буде ще й об'ємніше. Зараз ми спробуємо зробити якийсь об'єм. Цікавий спрей, це така нова серія. Спрейчик мега об'єм. Думаю, що мені сподобається. Ну, аромат дуже-дуже-дуже приємний. Також в цьому було наборчику шампунь, також мега об'єм. Так, можна теж його понюхати. Так, зараз. Ну, зовсім інший аромат, до речі, мені здається. Але дуже приємний. Я ще шампунь Avon ніколи не використовувала. Подивлюся, ще, як він буде працювати. Це тим паче новинка, знов-таки для об'єму волосся. Ось, подивимось, як воно буде. Так, мені здається, що так освіжило якось зачіску, якось так вклало <laughs> цю мою чілочку, так? Далі, давайте дивитися далі, що ще входило до цього наборчику. Так, що ще входило? А, що ще? Не пам'ятаю, що.
Так, щось тут не то. Зараз я подивлюсь по накладній. Можливо, щось тут замінили. Так. Так, в накладній дійсно видно, що зроблені заміни. Тобто замість Perceive Dew, там я теж замовляла набір, такий, який за 389, здається, гривень. І там і парфюм повинен бути, і гель для душу, і піна. Піна повинна, мені здається, була бути. Щось не бачу її. Зроблена заміна. Зараз подивимося, який парфюм поклали замість Perceive Dew. Дуже цікаво. Так, незрозуміло. Ну, давайте все по порядку. Просто подивимося, потім <laughs> проаналізую це замовлення. Що тут так чи не так? Так, що я далі бачу? Це якийсь олівчик у нас. А, це червоний олівчик для губ True Red. Це під замовлення в мене. Зараз подивимось, як він виглядає. Мені здається, що я вже такий вам показувала колись. Так. Так, це справжній червоний колір написано, і ось таким чином він виглядає. Це під замовлення. Так, ось така краса, такий олівчик. Так, далі. В замовленні у мене ось такі ароматерапія, крем для рук з французькою лавандою і ромашкою, олією ромашки, щось таке. Так, а зараз прочитаємо, як тут написано. Ну, ось такий так він виглядає. Не знаю, можливо, буде мені комусь подарую такий кремчик. Буду дивитися. А ось він такий симпатичний, має пакування. Beauty Sleep написано. Тобто він іде як нічний крем для рук. Ось. Так, далі. Також у мене в наборі, це, мабуть, замість якась заміна, замість пінки для ванни, ось такий гель для душу Secret Lagoon. А, чи ні, мабуть, він повинен бути входити в той набір, якщо я замовила. Я такий придбала собі нещодавно велике пакування з дозатором, там 750 мл, здається. І дуже мені сподобався аромат, тому думаю, що точно не пропаде, але, можливо, також буде комусь на подарунок. Повинні бути запаси, бо в мене всі запаси подарунки вже закінчились. Ось, так, далі. Придбала цього разу два кремчики навколо очей спробувати. New Platinum, ось такий крем навколо очей доглядовий.
Так, що тут у нас написано? Тут буває інформація така цікава на пакуванні. Так, тут немає що прочитати. Ось, але там буде написано і зморшок збавляє, і освіжає погляд, і все таке інше, розгладжує. Подивимося, як він буде працювати. Також другий кремчик замовила. І ще один. Це також серія New Skin Renewal. Такий відновлюючий кремчик навколо очей знов-таки. Ось вони так виглядають, вони схожі між собою, бачите, пакування з різних серій. Так, також цікаво, що це буде. А ні, Perceive Dew не замінено, ось він. Perceive Dew, тут аромат такий трошки динний. Аромат дині сюди входить. Туалетна водичка. Тут буває написано нотки, тут не написано. Зелений Perceive Dew. У мене такий був, я його подарувала. І цей, не знаю, подивлюся, можливо, також подарую, можливо, залишу собі. Ще не знаю. Він входив до наборчику цього бюджетного. Так, тут я бачу, тільки залишились в мене пробники. Так. І нарешті приступимо до подарунка для вас. Та-да-да-дам! І це буде два з трьох парфумів, буде два для вас подарунки. Але я придбала три аромати. Хочу обрати, який залишу собі, і який дістане, які і два інші дістануться вам. Це Pur Blanca різноманітні. Тобто це не той звичайний Pur Blanca, а Pur Blanca Elegance, Pur Blanca Essence і Pur Blanca Hope. От мені здається, Pur Blanca Hope – це надія. Це взагалі для будь-якого подарунку просто круто. Знаєте, даруєте людині надію. <laughs> Якось так, ну цікаво. Мені здається, це було б так цікаво подарувати таку туалетну водичку. Зараз я хочу спробувати, як же ж вона пахне. На жаль, я не маю перед собою, які нотки входять у цю туалетну водичку. Вони, до речі, йдуть без слюди, бачите, просто у пакуванні. Ось. Таким чином виглядає флакончик Pur Blanca Hope. Якісь тут намальовані цікаві такі квітки, якщо так подивитися. Так, давайте будемо нюхати. Ой, дуже цікаво, як він пахне, дуже цікаво.
Так, розпилюється непогано. Ну, я відчуваю ноти класичної Pur Blanca, але з якимось таким цікавим присмаком. Зараз трошки провітриться. Такий насичений. Яскраво, знов таки, якісь квіти, там, які в оригінальній Pur Blanca, але тут якісь ще зелені нотки. Дійсно, як оцей парфум. Ну, але він досить-досить такий солодкий. Ну, оригінальна Pur Blanca шлейфовий аромат, до речі, такий і стійкий. Тому думаю, що її фланкери ці також будуть стійкі. Знаєте, квітковий насичений і якоїсь такої, такі якісь є зелені нотки. Як якось, наче м'яти, щось таке. Так. Парфюм Hope. Ну, мені подобається цей аромат. Зараз все-таки знайду нотки. Так, прочитала, що цей аромат у нас фруктово-квітковий, точніше, квітково-фруктовий. Верхні ноти, так, і так і називається, що вони фруктові і квіткові. Середня нота — це мімоза, я її і саме і відчуваю. І кінцеві нотки мускусні. Тому думаю, що аромат буде такий досить стійкий. Ось він тут розкрився на руці, на зап'ястку. Ну, солодкий, солодкий. Хто тут? Хтось літає. Солодкий, приємний, такий якийсь яскравий, такий, який говорить про тебе аромат. І літній. От якось так асоціюється у мене з літом. Так, давайте далі дивитися, який наступний. Наступний подивимось. Той, що я ніколи не нюхала, так скажімо, не відчувала. Це аромат Pur Blanca Essence. Essence. Зараз подивимось. Аромат Essence Pur Blanca – це такий аромат гарденії. Навіть тут ось квіточка ця намальована. І це у нас відноситься до деревного, квіткового і квітковий, деревний і мускусний аромат. Ось так. Верхні ноти там у нас іде гарденія, звичайно ж, ця, танжерін, середній гарденія, піон, жасмін і кінцеві ноти кашемірове дерево і мускус. Ось такі нотки дуже цікаві. Давайте будемо відкривати і нюхати, як пахне цей аромат. Так. Тут така рожева кришечка, ось такий приємний симпатичний флакончик. Так, давайте розберемо. Давайте на іншу руку.
Спробуємо відчути цей аромат. Так, давайте трошки так. Ну, це, знаєте, це такий класичний квітковий аромат. Дуже-дуже приємний. Якісь такі квіти. От гарденія, правильно написано, що це гарденія. Її дуже-дуже, ну вона і в верхніх нотах, і в середніх іде гарденія. Дуже, мені цей аромат дуже сподобався. Краще, ніж Hope. Хоча Hope, ну, знаєте, щось так зараз пішло такий якийсь аромат після нотки такі, не дуже якісь приємні, а тут такий якийсь він, знаєте, дорогий, дорогий аромат. Відчувається як такий багатий, цікавий аромат гарденії. Так, щось кришка не закривається. Давайте обережненько закриємо. А, ось так. Ось так. Таким чином цей ароматик у нас виглядає. І останній це аромат Elegance, який мене вразив. Я його вже відчувала, я вже вам його показувала, цей ароматик. І він такої якоїсь чистоти, якоїсь такої свіжості. Ну, ви бачите по кольору, що це такий блакитний ароматик Pur Blanca Elegance. Давайте будемо наносити його сюди на згин руки. Так. Цей аромат дуже мені сподобався минулий раз. І я вам його вже такий дарувала, тому, мабуть, ці два будуть у мене для вас на подарунки, а цей залишиться мені. Ой, боже, ну це просто казковий аромат. <laughs> Дуже він мені подобається. Якийсь він, по-перше, він дуже-дуже насичений, більш насичений, ніж ці два варіанти. Якийсь такий свіжий. І мені здається, що я, коли у транспорті їжджу, коли десь буваю, і повз мене проходять жінки, і вони багато хто пахне чимсь таким якимсь ароматом. Можливо, це аромат, якась така, знаєте, копія якогось знаменитого, ну дуже крутий аромат Elegance. Його хочеться вдихати і вдихати. Якась така, також він квітковий, але цікаві ноти. Зараз подивимось, які, я вам розкажу. <laughs> Так, я зрозуміла, чому мені подобається Elegance Pur Blanca, тому що верхні ноти – це груша, полуниця і мандарин. Це просто неймовірне таке поєднання. У базі гарденія, знов-таки біла орхідея і жасмин, здається. А ось якраз останні нотки – це те, що я обожнюю просто, це ваніль, мускус і ще якийсь компонент. Ваніль і мускус – це те, що мені подобається у кінцевих нотах, потім я дуже-дуже хочу це постійно вдихати, тому так, цей аромат залишається зі мною. А ось ці два інші будуть на подаруночки вам. Як завжди, мої умови ви вже знаєте, хто вже приймав участь. Так, значить, перш будуть два аромати: Pur Blanca Essence і Pur Blanca Hope на подарунки для вас. Мої умови – це ви повинні написати коментар по темі відео і написати в одному коментарчику слова «Хочу подарунок», «Хочу подарок». Ось, і обов'язково проживати на території України, де працює Укрпошта. Це по цьому признаку буде зрозуміло, де ви зможете отримати по ваші подаруночки. Ось. І також, якщо будуть ваші побажання, я можу відправляти новою поштою, але перевагу віддаю звичайній пошті, тому що мені подобається, як все працює, як по ціновій категорії також. Ой, ну Elegance це просто супер, мега крутий аромат. А ці два також класні. І взагалі ця серія Pur Blanca, вона, знаєте, про якусь таку свіжість. Pur Blanca – це така повністю чиста, чиста водичка, прозора, так скажімо, так, знаєте. Ось, дуже-дуже сподобалось. Так, що в мене ще в замовленні? Так, майже тут все вже в мене закінчилось. Ага, ось я ще що придбала, думаю, що це таке? Я згадала, що це. Це така лопатка для кутікули. Так, щоб прибирати кутікулу. Тут воно, бачите, як все запаковано, не підступитись до нього, але зараз ми з вами вскриємо і подивимось, що це за така штука. Так, вона вивалилась. Так, зараз, ага, ну тут все закрито. Тут такий, як ножик, ніж такий. Ось. Це для відсунення кутікули, а це для потім зрізання. <laughs> Тут така штука цікава. Так. Цікава така річ. Ось. Тут написано Avon. Ну, так виглядає дуже добротно, симпатично. Ось така штучка для кутікули.
Так, далі. А також у моєму замовленні два пробники оновлених туалетних водичок Far Away Beyond the Moon і Far Away Shine. Shine – це, здається, новий аромат. Ось, зараз ми з вами подивимось. Ось так будуть виглядати тепер флакончики, більш так лаконічно, елегантно. Так, зараз ми понюхаємо цей аромат. Тут у нас, бачите, якийсь як червоний перець, якийсь щось таке, потім троянди і ще, не знаю, як тут назвати, можливо, тут щось написано. Зараз з вами подивимось. Ні, нічого тут не вказано. Не будемо гадати, просто понюхаємо цей пробник вже з цієї сторони руки, щоб нам не заважали ці аромати. Ну, Elegance, Pur Blanca тут прям заповнила все повітря. Shine. Ой, ну дуже, дуже такий сонячний і позитивний аромат. Аромат настрою. Як сонечко буде у флаконі, я бачу, і по кольору, і по відчуттям. Дуже-дуже яскравий аромат, солоденький, позитивний, квітковий, звичайно ж. Такий якийсь насичений, наче трошки як карамельний. Але такої, знаєте, карамелі не тягучої, а більш легенької. <laughs> Легенька карамель така, дуже-дуже привабливий цей аромат буде Shine. Ось, також до подарунка, давайте одразу скажу відео, щоб потім мені не гадати. До аромату Hope буде ще ось такий пробник подарунок. Аромату Far Away Shine. А до другого ароматику, до Pur Blanca Essence, буде в подаруночок мій улюблений аромат AVON, яким я з задоволенням користуюсь зараз, це Far Away Beyond the Moon. І це у нас не просто аромат, а парфуми. Це навіть не парфумована водичка, а саме парфюм. Тому дуже вона стійка, дуже вона така магнетична. Звичайно ж, когось може вона і душити, це, знаєте, не кому що подобається. Так, але тут, бачите, у нас якась вишня чи черешня. Ось квітковий такий і деревні ноти в кінці. Ну, тут ноти дуже-дуже багаті, дуже вони розкриваються круто. Так, давайте далі трошки нанесу. Ой, ну я обожнюю цей аромат, він якийсь такий магічний для мене, як Дуже класний, магічний, приємний аромат. Дуже-дуже раджу всім спробувати. В пробнику, як мінімум. Ось, а можна і придбати мініатюрку. Так. Тому другий цей пробник піде до подарунку з ароматом Essence. А жовтий з Hope. Так, відкладу вже всі ці штучки. Так, що у нас ще? Більш тут замовлення вже нічого немає. І залишився новий новенький каталог на наступний період. Це буде на місяць вересень, на 9 місяць. Буде з 1 вересня до 30 вересня, як діють у каталогі в AVON. І буде, бачите, цей парфюмчик Shine, Far Away Shine, представлений як новиночка. Ось. Давайте трошки заглянемо сюди. Тут є такий розворіт, бачите, такий позитивний аромат жовтий. А, можемо зачитати нотки. Так, східний гурманський. Так, а де ж нотки? Може, в описі, да? Зараз почитаємо. Far Away. Так, занурюйся у світ загадковості та елегантності з яскравими нотами рожевого перцю, золотистого мускусу і дамаської троянди, стародавньої екзотичної перської квітки, яка шанується жінками протягом тисячоліть як символ внутрішнього сяйва та жіночної сили. Ну, це дуже-дуже позитивний аромат, що я вам точно можу сказати. Дуже класний і позитивний. Переробляти флакони ароматів Far Away стало легше, тобто їх зробили з таких матеріальчиків, які переробляються потім. Ось, ну, виглядає елегантно, хоча, не знаю, минулий флакончик теж був класний. Ще була раніше там така, як кісточка, така висіла <laughs> красива висюлька. І було дуже-дуже симпатично. Ну, каталог ми з вами подивимося окремому відео. Тут буде, бачите, ось звичайний був такий флакон, ось такою кісточкою, ось такою. А тепер став ось такий більш лаконічний флакончик. Ось змінюється повністю дизайн і будуть оновлені ці Far Away. Це буде просто класичний той ж самий аромат, але оновлений дизайн. Тримається увесь день. До речі, оригінальний також. І тут у всі Far Away написано, що тримається увесь день. Дуже вони стійкі, ця серія, дуже такі яскраві. Вони заявляють про себе одразу. Far Away Beyond the Moon – це моя любов, це однозначно. Прям підходить мені цей аромат.
Так, ну подивимось з вами в окремому відео. Так, все, моя коробочка спорожніла. <laughs> Все я показала вам, що я собі замовила. Дуже дякую за увагу, дуже дякую, що ви заходите на канал, дивитесь мої відео, пишете коментарчики, приймаєте, звичайно ж, участь в моїх активностях. Все це я роблю для вас, тому що люблю дарувати подарунки. Ось і, до речі, скоро буде прямий ефірчик по минулим всім нашим з вами розіграшам, яким вже більше 2 тижнів, і ну, там, мабуть, вже по місяці більше. Ось, тому що я нарешті відправила на днях всі-всі-всі-всі-всі подаруночки, всім-всім-всім, хто виграв, тому що не було у мене деяких адрес, я знайшла дівчат, все відправила. Ось вони скоро отримують свої подарунки, і ми з вами зможемо нарешті вже новенькі розіграти, тому що щоб вони тут у мене не висіли, не лежали, щоб я вже могла орієнтуватися у всьому цьому. Ось, дуже дякую вам за увагу і до побачення! Так, до речі, забула ще сказати про ці ароматики, про Pur Blanca мої новенькі. І майбутні ваші Hope, це 2022 року, Essence 2020 року випуску, а Elegance вже аж 2013-го, це він вже стільки років є бестселером, тому що аромат неймовірно крутий. Чимсь нагадує, до речі, Кензо, <laughs> Леопар Кензо. Ось. <laughs> Так. Ось така приміточка все. Тепер bye-bye точно.